Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Житомирська родина, яка справно оплачувала послуги теплопостачання, отримала зобов'язання відшкодувати борг у шість тисяч гривень. Про свій і не свій борг дізналися із судового наказу. Родина зі скромними доходами була збентежена фактом і сумою новоутвореного боргу. Звинувачений у боргах пенсіонер Володимир Петрович навіть занедужав від нервових стресів.
Нам в почтовый ящик моему отцу пришло письмо из исполнительной службы города Житомира о том, что за ним числится долг, как для пенсионера, я считаю, очень большой, шесть с лишним тысяч гривен, вот, который он обязан заплатить или из него из пенсии будут его высчитывать. В судебных этих документах стоит совершенно чужой адрес. Фамилия его Иванов, распространенная фамилия. А там была такая же фамилия, те же самые инициалы.
Навіть довідка про оплату і відсутність боргу не прояснили ситуації.
Поехали в Теплокоммунэнерго, взяли справку о том, что по нашей квартире долгов нет. Теплокоммунэнерго отказалась с нами разговаривать, сказали, идите выясняйте это все свои вопросы через суд.
Журналісти народного контролю взялися з'ясувати ймовірність облікової помилки підприємства. Там неохоче говорять про таку можливість.
За все время существования коммунального предприятия такого не было, чтобы мы оскаржили сами решение суду. Мы уже надали информацию. Правильно или неправильно суд вынес эту информацию, это уже дело, допустим, человека, которому присудили этот долг.
Аби списати вигаданий борг, родина має пройти три суди, оплачуючи юридичні консультації та мито. Журналісти народного контролю допомогли порозумітися співробітникам та абоненту, які співпрацюватимуть у процесі.
Можемо припустити, що сталася технічна помилка і, в принципі, в принципі, могло статися ну, таке непорозуміння, що Іванов це не є той боржник, який зареєстрований чи має відношення до тієї квартири. Однофамільці виявились. Самі юристи Теплокомуненерго напишемо заяву про, суд, про, стяг... про скасування судового наказу, я вибачаюсь, да? І ви його занесете в суд.
Родина, якій несправедливо присуджено борг, уже звернулася до суду для спростування рішення. Ми простежимо за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.